Щоб змастити, треба розкрутити один вінтик оцей.
Який телефон тут номер?
Якщо знімаєте, оце два циліндри. Кап туди, кап туди.
Пока пишите письма.
Угу.
Оти, отою, отим масочком. Пока. Все, хлоп, і знялася. Ось у вас два циліндра.
Так.
Ось один тримає голку. Вторий, ось він. Ось. Він тримає лапку і ходить по ходовій.
І куди там надо капать?
Ось ось сюди і сюди. По капочці. Кап-кап. Все.
У вас тоже. І ні разу таки.
Все. Раз і два.
Ага.
Все.
І потім тряпочку підстелить, щоб воно там.
Не треба нічого підстиляти і шить.
А що, прям так і шить, воно не капне?
Вам.
Угу.
Значить, вам потрібно зняти оцих два винта. У вас должно бути в наборі такий невеличкий ключик.
Да, є там таке, я знаю.
От він, оцей невеличкий ключик, він знімає оцих два винта.
Угу. Оцю пластинку зняти.
Обов'язково знімаєте оцих два винта.
Колись я щось таке робила, там було куча пилі.
От воно, як це горизонтальний човник, його треба чистити регулярно.
Угу.
Сипящаяся ткань, не сипящаяся ткань, його треба чистити регулярно, тому що буде його чуть-чуть, його...
Угу. Регулярно це раз у місяць чи.
Ні, ні, дивіться, воно міняє звукове, воно починає звук, да, звук геть другий, що вона вже не так, вона таракать починає.
А, по звуку чути тоді, що вона вже не так. Угу, угу.
Ось, дивіться, що у вас тут робиться. Перехрестись і тікай.
Боже, який срач. Позорище яке.
Оце воно так не витягнеться. Вам треба отаку. Не ці два вінта ви знімаєте, а ці два вінта, ось то, що держить цей, ви головне, щоб тут мусору не було.
Угу. Угу, угу.
Так, я витягну її. І без цього. Ось, бачите,
Угу.
скільки там всякої всячини. Мало того, у вас тут голка. Робиться, мама дорога. Як воно взагалі у вас шило, ви мені скажіть.
Ну так якось шило.
<laughs> Каже, я якось вшила, каже.
Чудним образом.
Так, должно бути оцим. Бачите, як апендицит наче. Бачите, коло точечки апендицит.
Ага, ага. І це куди його надо?
Оце його треба так, щоб він вперся оцю в пружину. Зараз я поставлю його, а ви побачите.
Отою пімпочкою, ото туди, да?
Тою пімпочкою. Ось. Ну, і що це воно? Щас.
Не повинно прокручуватись, а повинно.
Алло, ви дзвонили, добрий день.
Ага, отак ось. Угу, угу.
Ну, да.
Впиратися в пружинку.
Знайшли ви? На місто.
Ага, в оту дирочку.
На місто. Вона собирає на собі якраз. О! О, туди. Хлоп. Ну, по-другому воно просто не стане.
Угу.
Головне, щоб оцей штирьочок чітко вставав в пружину. Це головне. А все остальне, от, а все остальне воно встане по-любому.
Отої кругляшечки, да? Угу.
Паз. І отако. Просто його в цей паз поставили. Отако. Все. Вона закривається дуже просто.
Угу.
Вінтик туди і його
Угу.
закрутили.